Єдина державна електронна база з питань освіти, розроблена міністерством, та допоміжні програми під час вступної кампанії не спрацювали. До такого висновку дійшли спостерігачі за вступом від громадянської мережі «Opora».
Була подана одна кількість заяв, і поступово заяви приймалися, але поступово університет довводив інформацію в єдину державну базу з питань освіти. Бо якщо б ця інформація була не введена, то абітурієнти, які, скажімо, подали документи пізніше, вони просто би не були б в цій системі і тоді б не могли б вступити.
В Україні вирішили ввести єдину державну базу, щоб абітурієнти не бігали від стенду до стенду по п'яти навчальним закладам, а із домашнього комп'ютера, підключеного до інтернету, могли перевірити свій рейтинг та оцінити шанси стати першокурсником у обраному В Н З.
П'ять вузів можна подати, три напрямки підготовки. Скажімо, це може бути вуз і в Харкові, і в Києві, і в Рівному. Тому ну, дуже складно бачити хід конкурсу, хід рейтингу. Тому така система потрібна.
Та технічні проблеми, усі благі наміри, ледь не звели на нівець. Допоміжні програми, якими користувалися у приймальних комісіях, по чотири години реєстрували абітурієнта у єдиній державній електронній базі, кажуть спостерігачі. Щоб зареєструвати усіх вступників, комісії працювали до ночі.
Нормально, вже стабільно починало все працювати, це введення даних після шостої вечора. Ну, якраз коли закінчується робочий день, коли всі йдуть додому. Тобто тоді вже комісія водного університету могла спокійно собі заповнювати ці анкети.
Через збій між єдиною базою та допоміжними системами потерпали у кожному українському В Н З, переконують місцеві спостерігачі. На Рівненщині вони моніторили вступ до Рівненського гуманітарного університету та Національного університету водного господарства та природокористування. До обидвох закладів за час вступної кампанії надійшло понад п'ятнадцять тисяч заяв. Та студентів-першокурсників тут менше чотирьох тисяч. Непопулярною серед молоді виявилася спеціальність вчителя трудового навчання. Через це профільне міністерство скоротило державне замовлення на цей напрям підготовки. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.